Всім привіт! Сьогодні в випуску. Збірна України дізналася суперників у Лізі націй. Тренер Утрехта прокоментував гру Степанова. УЄФА опублікувала виплати учасникам Єврокубків сезону 24-25. Відомо, скільки заробили Шахтар і Динамо. Ребров відреагував на жеребкування Ліги націй. Сьогодні, 12 лютого, у Брюсселі відбулося жеребкування групового етапу Ліги націй УЄФА сезону 26-27. Збірна України наступний розіграш турніру проведе в дивізіоні Б. Синьо-жовті були в другому кошику жеребкування, тому не могли отримати в суперники Швейцарію, Боснію, Герцеговину та Австрію. За результатами жеребкування команда України зійдеться зі збірними Угорщини, Грузії та Північної Ірландії. Водночас на церемонії були присутні президент УАФ Андрій Шевченко та головний тренер національної команди Сергій Ребров. Варто нагадати, що українська збірна вже зустрічалася з Грузією у попередньому сезоні Ліги націй. Матчі групового етапу цього розіграшу заплановані на період з 24 вересня по 17 листопада 2026 року, а поєдинки плей-офф за підвищення або збереження місця в дивізіоні пройдуть у березні та червні 2027 року. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Головний тренер Утрехта Рон Янс поділився своєю думкою щодо виступу українського форварда Артема Степанова в поєдинку проти Неймегена. Вважаю, що цей матч став дуже корисним для Степанова, поки що він недосвідчений гравець, однак сильний, швидкий і має хорошу здатність завершувати атаки. Сьогодні ми цього повністю не побачили, але в одному епізоді він міг проявити себе, якби не свисток арбітра. У тому моменті суддя мав просто дозволити грі продовжитися та вже зупинив її після підказки лайнсмена. Там не було нічого такого, тому я розсердився. Втім, справедливість узяла гору, коли арбітр дозволив продовжити гру після іншого зіткнення між Степановим і Сандлером, що й дало змогу Захілею відзначитися голом. Артем Степанов – це футболіст, який вміє реалізовувати наявні можливості, але чи готовий він провести всі 90 хвилин, гадаю, поки що ні, підсумував тренер. УЄФА опублікувала офіційний звіт про виплати клубам, які брали участь у Єврокубках сезону 24-25. Завдяки цьому стало відомо, які суми отримали українські представники «Шахтар» і «Динамо». Гірники заробили 41,3 мільйона євро за виступи в основному раунді Ліги чемпіонів. «Динамо» в двох єврокубкових турнірах отримала загалом 12,8 мільйонів євро. Київський клуб заробив 4,2 мільйона за участь у кваліфікації Ліги чемпіонів та ще 8,5 за гру у груповому етапі Ліги Європи.
Для порівняння, переможці турнірів отримали значно більше виплати. Переможець Ліги чемпіонів ПСЖ заробив 144,4 мільйона євро, а тріумфатор Ліги Європи Тоттенхем – 41,3 мільйона. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров прокоментував результати жеребкування Ліги націй сезону 26-27. Я думаю, що всі команди сильні. На жаль, знов граємо проти Грузії, але я вважаю, що група рівна, треба готуватися і грати. Хто найприємніший суперник, не знаю. Я не дуже хотів Угорщину, але будемо грати. Буде принципова гра. Угорщина для мене не чужа країна, але навіть не знаю, який в мене там буде прийом. Я думаю про свою команду. Родріго оригінально привітав Андрія Луніна з днем народження у своєму інстаграм. Українець святкував його 11 лютого. «Мафіозі, вітаю з днем народження, брате», написав бразилець у соцмережі. Нагадуємо, що раніше Луніна неодноразово називали стіною, особливо після його яскравих виступів у Лізі чемпіонів сезону 23-24. У поточному сезоні український голкіпер провів лише 3 матчі у всіх турнірах, поступаючись місце в старті Тібо Куртуа. Президент УЄФА Олександр Чеферін висловився щодо можливих нещодавніх резонансних заяв президента ФІФА Джанні Інфантіно про можливе повернення російських клубів до міжнародних турнірів. Позиція УЄФА залишається незмінною і чіткою. Ми аналізуємо ситуацію щодня. Світ змінюється настільки стрімко, що часто важко встигати за подіями. Подивимося, що покаже майбутнє. Наводить слова Чеферіна Франс 24. Нагадуємо, раніше на скандальні слова Інфантіно вже відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Олександра Зінченка після переходу до Аякса зустріли суперечливі реакції в нідерландських медіа. Журналіст Мунір Буалін занепокоєний тим, що фанати Ноттінгем Форест раділи його відходу, називаючи це тривожним сигналом щодо репутації та форми українця. Водночас у Нідерландах закликають не робити поспішних висновків і дочекатися перших матчів. Попри критику, експерти відзначають сильні сторони Зінченка – універсальність та вміння закривати як оборони, так і позиції опорника. Саме ця багатофункціональність може допомогти йому успішно вписатися в гру Аякса. У цьому сезоні 29-річний українець провів 10 матчів за Ноттінгем Форест, залишаючись гравцем Арсенала. Його ринкова вартість становить близько 15 мільйонів євро. Контракт з Аяксом підписано до кінця сезону. Цього часу має вистачити, щоб довести свою цінність.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.